Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі у Христі! Євангельський уривок, який пропонуємо сьогодні, подає комплексний погляд на благодійність Ісуса. У цій маленькій розповіді євангелист Марко говорить про глибину людських потреб, на які відгукнувся Ісус.
І, перепливши, прибули вони в землю Генезарецьку і причалили. А коли вийшли з човна, люди зараз же його впізнали і розбіглися по всій країні та почали приносити хворих на ліжках, де тільки чули, що він перебуває. І куди він тільки приходив, у села чи міста, чи в слободи, клали на майданах хворих і просили його про змогу бодай доторкнутися краю його одежі. І хто тільки торкався його, ставав здоровий.
Не встиг Ісус ступити на другий берег, як його оточує натовп. Всі щось хотіли від нього, всі тягнулися до нього, відкриваючи свої потреби та переживання. Євангелист не подає імен людей, котрі приходили до Христа, не називає хвороби, які турбували людей, котрі потребували оздоровлення. Проте він нам показує безперервне паломництво до Ісуса та говорить про зцілення хворих, котрі цього прагнули. Нагадаємо, що мова йде про північну територію, котра межує із язичницькими народами, і саме тут люди продовжують бачити той блиск світла, який проголошував пророк Ісая. Ісус здійснює пророцтво, тому що Він обрав далеку північ, щоб розпочати свою апостольську діяльність, територію навколо озера в якості фону для багатьох епізодів. Тут він покликав перших співробітників, тут зробив багато чудес. Він зробив її улюбленою сценою для початку і конкретизації своєї діяльності, задіявши багато людей на виконавців головних ролей. Багато людей рухаються до цього місця в пошуках кращого життя. Народ любить Ісуса, тягнеться до Нього, і Він зцілює всіх, хто доторкається до Нього. Ці слова підкреслюють спасаючу діяльність Христа, котра уособлюється зціленнями. Учитель з Назарету гарно говорить і діє особливим чином. У книзі діянь апостол Петро підсумовує, він прийшов добротворячи та зціляючи всіх, що їх диявол поневолив, бо Бог був з ним. Слова Петра допомагають нам зрозуміти, що цілительна діяльність Ісуса – це ознака Божої присутності, Божої дії на благо людей. Ісус ніби показує вірчі грамоти благодійника, бо Він може людям повернути здоров'я. Це невеликий, але очевидний знак більшого і комплексного благополуччя, цілісного спасіння людини, зціленої зовні і всередині. І куди він тільки приходив. Ісус хоче зустрітися із людьми там, де вони перебувають, у їхніх оселях, у містах та селах, на їхніх вулицях. Він дозволяє людям торкатися до нього та зцілюватися, проте його турбують зовсім нерадісні думки, адже Ісус намагається донести їм, що зцілення потребують не тільки хворі частини їхніх тіл, але і їхні затверділі серця. Ісус зустрічає нас так само там, де ми перебуваємо, тут і зараз. І ми також очікуємо на зцілення, чи духовне, чи фізичне. Однак ми дуже часто є недовірливими та із затверділими серцями. Ісус дозволяє нам доторкнутися до Нього, щоб ми могли оздоровитися. Кожного разу, коли ми кличемо Його, коли благаємо Його, коли молимося до Нього, Він виходить нам назустріч і зцілює нас. Це може бути для нас нагадуванням щодо таїнства покаяння. Дозвольмо Йому вилікувати нас і занурмося в море Його милосердя. На слово похвали заслуговує анонімний натовп, який робить невеликі, але рішучі жести доброти. Це ті, що почали приносити хворих на ліжках, де тільки чули, що він перебуває, клали на майданах хворих і просили його про змогу бодай доторкнутися краю його одежі. Багато хворих ніколи не прийшли б до Ісуса без допомоги анонімних благодійників. Це люди, які вірять, що Ісус може щось зробити. Це ті, кого сьогодні називаємо волонтерами. Це люди, які вкладають час і енергію для інших. І для них також діє принцип, що той, хто творить добро, ніколи не буде розчарований. З їхнім невеликим, але щедрим внеском вони є учасниками особливої діяльності Ісуса. Тих, що в Євангелії допомагають хворим прийти до Ісуса, можна прирівняти до медичних працівників, волонтерів, родичів, які сьогодні допомагають старшим людям вдома, чи тих, що піклуються про людей з обмеженими можливостями. Якщо ми підняли би тему волонтаріату, ми більше б не закінчили перелічувати всі напрямки і людей, які присвячують частину свого вільного часу, щоб полегшити страждання інших. Вони так само, як Ісус, чи люди, які з'являються в цьому євангельському уривку, є справжніми благодійниками. Вони не отримають особливих премій, не будуть удостоєні звання, ні їхнє ім'я не з'явиться на меморіальних дошках. Вони не повинні відчувати себе біднішими, ні тим більше забутими, тому що Господь, який бачить в таємниці сумління, щедро віддасть. Сьогодні радістю за те, що вони побудували справедливіший і чистіший світ, а завтра повнотою його життя, вічного життя. Погляд віри дозволяє бачити, що всі люди, всі діти Божі є хворими. Цей погляд віри є таким самим, яким наш Бог дивиться на нас і знає глибини нашої душі. Він повинен видалити з наших сердець будь-яке почуття зверхності, страху, засліплення чи відкидання, щоб зробити нас здатними вірити в істинне співчуття Бога. Співчуття означає співстраждати з іншим, і розділене страждання вже є зціленням. Таким способом Отець розділяє наші страждання, і завдяки цьому ми звільнені. Ми можемо благати про зцілення тільки якщо ми переконані, що хвороба дійсно присутня. Нам потрібно лише представити її Богові, загорнуту в його ж власний співчутливий погляд. Друга умова – це прийти до Господа, шукати Його, наблизитись до Нього. Насамперед перегляньмо нашу внутрішню позицію щодо заступництва. Насправді ми повинні нести всіх людей в нашому серці, наших братів, ким би вони не були, а тоді слідуватиме зовнішня позиція, утворена взаємною допомогою. Третя умова – це віра. Віра означає бути впевненими щодо нього. Це більше не дивитися на те, що ми здатні зробити, на наші обмеження, це йти безпосередньо до нього, навіть не просячи більше знаків. Перетнімо поріг віри, і ми будемо зціленими. Ми потребуємо наново відкрити і рекламувати добро, що існує, мати ясні очі, щоб бачити його, і щире серце, щоб пропагувати його, без крику, без радіо і телебачення, без реклами, яка пригнічує анонімність добра. У таємниці сумління, в тиші домів щодня горить вогонь альтруїзму, зроблений з невеликих жестів. Я хотів би просити тебе, Господи, за багатьох людей, які ніколи не отримують подяки, за буденних і анонімних героїв, які з радістю допомагають потребуючим, не чекаючи ніякої винагороди. Будь ти, Господи, їхньою винагородою, дай їм відчути, що тиша їхньої діяльності є множником цінності. Дай їм відчути, що навіть несвідомо вони наслідують тебе, благодійнику людства, і в мініатюрі вони також благодійники. Усім їм дай відчути, Господи, Твою і нашу подяку, зроблену з благодаті. Амінь.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!